Вітання усім шанувальникам футзалу. Запрошуємо вас до Львова, Палац спорту Галичина, на матч дванадцятого туру першої ліги чемпіонату України з футзалу. Футзальний клуб IN.IT приймає сьогодні Десну Белінтех Київ. Матч першого кола між цими командами завершився бойовою нічиєю чотири чотири. Вісім голів ми побачили в цьому поєдинку. Ну і будемо сподіватися, що сьогодні побачимо не менш цікавий поєдинок і будемо сподіватися, що сьогодні побачимо не менше восьми голів. Що ж, три два один, поїхали. Поєдинок е, розпочався. Артур Гричук, номер сімдесят сім, і Олександр Шпак, який зараз помиляється, під номером шістнадцять. На цей поєдинок повинен був розпочатися дещо пізніше, ну але IN.IT пішов на зустріч супернику і поставив цей поєдинок о тринадцятій нуль нуль. Багато що можна сказати, є дуже і дуже цікаві виконавці в складі. Зокрема, сьогодні в заявці на цей поєдинок. Сьогодні він є в заявці на цей поєдинок. Зараз атака від IN.IT. Зараз момент. Константінов пробиває, пробиває не точно. Десна-Belintech зараз пробує атакувати. Удар, поперечка, який момент зараз цьому протистоянні. До речі, в Анцибора дев'ять голів в цьому чемпіонаті. Зараз момент, Михайлишин цією прекрасною передачею. Михайлишин пробиває, але пробиває над воротами. Зараз контратака, класна гра. Зараз і гол забиває Десна-Belintech. Кияни виходять вперед у цьому поєдинку. Забиває зараз Олександр Христенко, але тут для нього абсолютно все зробив зараз Андрій Маринич. Христенко лише переправляє м'яч у ворота. Що ж, не забувають, не забуваєш ти, забивають тобі. Олександр Христенко забиває на шостій хвилині. Зрозуміти гравцям, що команда може грати на хорошому рівні. І зараз момент може бути. Квасній пробиває. Браво, Подубний. Рябоконь, перехоплення, вихід три в два від команди Десна-Belintech. Рябоконь пробиває, це було класно, але це було не точно. Данилів набирає швидкість, передача на Стовпа, перехоплення від Константінова. Константінов підключає зараз Гричука. Гричук проти Рябоконя, Гричук прострілює і знову браво голкіпер. Олександра.
Ну і цей поєдинок не є виключення. Зараз Шпак! Шпак про- прострілює, але немає завершення, лише кутовий. Причому це вже не вперше у цьому поєдинку. Михайлишин! Ну тут зіткнення з голкіпером, це порушення правил. Але який вердикт? І тут питання, яка картка? Червона картка. Мурин помиляється зараз Шпак, помиляється Іванов. Не, немає зараз взяття воріт. Помилився один, помилився інший. Який ж момент? Шпак зараз м'ячем. Потрібно приймати рішення. Шпак пробиває, Максименко. Четвертий гравець уже на майданчику. Десна-Belintech не пропускає у чисельній меншості. Це дуже і дуже важливо. Зараз момент зможе забивати Десна-Belintech. Стандарт і до воріт не так далеко. Анцибор. Передача! Шпак. Шпак зміщується в центр. Хороша передача. Ботнар. Ботнар з носка над воротами. Класний якісний удар зараз від Андрія Маринича. Точна передача на Шпака. Шпак може розібратися в один в один. Шпак дає передачу, удар по воротах. Е, відповідно, в нас єдиний забитий гол у першому таймі. п'ятнадцятий Віталій Рябоконь. Зараз момент може бути у команди Десна. Удар одинадцятий Олег Мурин, дванадцятий Ігор Михайлишин. Зараз такий момент, м'яч ледь не залітає в ворота IN.IT. Тут е- завершилось тим, що ми один гол побачили. Зараз Мурин, Мурин момент пробиває Мурин. І, ну і немає також Фелікса Міранди, який через хворобу до Львова не приїхав. Зараз момент ще й ледь не забиває. Обрали кращим спортсменом Львівщини в жовтні Ботнар. Зараз м'ячем Ботнар, удар! Розіграш. Ну, але тут без удару по ворот. Зараз через явного. Явний помиляється з цим пасом. Ого-го-го! Що зараз зробив Андрій Анцибор? Бог ти мій! Ви це бачили? Анцибор забиває просто нереальний зараз м'яч, і рахунок стає нуль два у нашому поєдинку. Ще одна атака від команди Десни Белінтек. Перехоплення. Ботнар з м'ячем. Ботнар обігрує. Ботнар зараз може прострілювати. Зараз передача і не забиває Михайлишин. Але заробив аут своїм пресингом. Удар по воротах. Ще один четвертий сейв від Максима.
Зараз моменти ще, які Михайлишин суперника. Прус м'яч зупиняє, але тут зараз передача, і Михайлишин не забиває. Заробили право на кутовий удар по воротах. Потрібно віддавати передачі. Максименко часто м'ячі віддавав вау. Передача, Михайлишин зараз не забиває. Шпак біля м'яча. Пробиває Шпак, це було прекрасно. Гричук на Шпака. Шпак, точна передача. Мурин, удар з носка, і це гол! один два! Стає рахунок в нашому протистоянні. Мурин пробиває з носка. І тут на шостий удар ствір воріт Максименко вже не реагує. Максименко е, безсилий. Олег Мурин забиває дуже і дуже важливий м'яч для своєї команди. Забиває на тридцятій хвилині. Мурин забиває свій сьомий гол в цьому сезоні зараз, який... Ну і цікаво подивитися, як зараз будуть працювати на відбір м'яча гравці команди IN.IT. Відбір м'яча є. І по порожніх воротах зараз пробиває явно і ледь не забиває. Квасній зараз з м'ячем уже Боднар. Боднар один в один прокидає суперника Аніс Кінфоли. Це дабл пенальті. Пробиває, забиває Шпак, два два. Максименко не виручає, Шпак зрівнює рахунок. І найті повертається в гру і повертається доволі таки якісно і результативно. Розпочинається Данилів. Там підкат, арбітри зараз дозволяють грати. Простріл не забиває Десна Белінтех. Є готовність Десни грати з п'ятим польовим, але зараз львів'яни будуть пресингувати. Є відбір м'яча, потрібна передача. Куди ж ця передача зараз від Мурина? Мурин привіз цей момент, Боднар гасить цю пожежу. Менше семи хвилин до завершення зустрічі. Зараз може бути небезпечно. Шпак, вихід сам на сам. Шпак не забиває, Шпак не пробив. Пробиває Анцибор, влучає в явного. Це шикарна гра для глядача. Відбір м'яча зараз чистий, але забув пробити. Зараз по воротах удар, відбиває зараз. Явний Шпак, удар, де м'яч? Максименко. Момент ще. Шпак на Мурина. Мурин, хороша передача. Михайлишин на Шпака. Шпак пробиває. І ще один сейв від Максименка.
І майже допрацьовує цей епізод до кінця. Зараз гравець IN.IT. І що? Тут Шпак заробляє ще один фол для своєї команди. IN.IT заробляє право на ще один дабл пенальті, і це шанс на перемогу. Удар, ще один гол забиває Шпак. три два стає рахунок у нашому протистоянні. Шпак цей фол заробив, Шпак цей дабл пенальті реалізував. Все, завершується поєдинок, IN.IT вигризає перемогу. IN.IT вигризає просто таки вольову перемогу у цьому протистоянні. Man of the match Олександр Шпак, який реалізував два дабл пенальті. Вболівайте за нашу найголовнішу команду – Збройні Сили України. Слава Україні, героям слава! Все в нас буде добре. Мирного та спокійного вам дня. Для вас працював Богдан Пастернак. Щасливо, почуємось. Е, ваш коментар по матчу.
Що саме цікавить по матчу?
Ваші враження.
Мої враження по матчу, що мені можна було команду сьогодні сюди не привозити. Арбітри зробили все для того, щоб IN.IT перемогло.
Е, ви зараз говорите про арбітрів, ви можете сказати конкретно, які епізоди?
Кажу конкретно, наприклад, коли поставили п'ятий фол.
На вашу думку, це помилкове рішення арбітрів?
Да, і на мою думку, ми тільки що продивлялись, е, все почалось з, е, з червоної карточки з е, нашому воротарю.
Е, на вашу думку, це не червона карточка?
На мою думку, це не червона карточка.
Е, на вашу думку, який мав бути вердикт в тому епізоді?
Е, потрібно подивитись самі в повторі, який там контакт був, а потім мені скажете, якщо захочете.
Тобто, на вашу думку, арбітри допустили ряд помилок, які вплинули на підсумковий результат цього поєдинку?
От абсолютно вірно.
Чи є у вас претензії до гри своєї команди, чи могла ваша команда зіграти краще, якщо не говорити про арбітрів?
Е, При рахунку два два побігли вперед і дуже багато не реалізували.
Чому, на вашу думку, низька реалізація гольових моментів?
А, чому, на мою думку, я думаю, що нам трошки досвіду ще не вистачає. Можливо. Можливо, десь фарту сьогодні не вистачило. Не знаю. А на вашу думку, чому рахунок не шість шість, не десять десять?
Можливо,
Мабуть, команди такого рівня зараз.
команди хорошого рівня.
Команда, ну от. Мабуть, краще хтось обороняється. І одна, і друга команда. Чому не забили, чому не залетіло, я не розумію.
У нас сьогодні з воротарями була, була, була біда невелика, або велика. Наш основний воротар Артем Барибан, який прекрасно грає ногами. У нього було червоне, е, чотири жовтих карточки, він просто сюди не приїхав. Третій воротар з температурою лежить з початку тижня. Тому нам прийшлось е, грати е, з тренером воротарів, ну, він своє вже відіграв, йому просто це не потрібно. Я не кажу, що він погано відіграв. Але мать три воротаря, і коли одержує один воротар червону карточку і нема ким поміняти, це вже такий збіг обставин сьогодні відбувся.
Суперник чимось здивував вас сьогодні?
В порівнянні з першою грою я дуже хвалив команду ен ай ті в першій грі. Сьогодні абсолютно нічого, крім того, що арбітри витягували.
Все, дякую вам. Назар, вітаємо з перемогою. Ваш коментар по матчу.
Дуже багатогранний матч, різні емоції ми переживали, але можливо, можливо, і пауза нас трішки вдалась. Будемо так говорити, не вдалася, і за, і за цього ми погано війшли в гру. Було багато нервозності, багато емоцій непотрібних. А намагався донести команді про те, що ми повинні довіритись нашому процесу, довіритись те, що ми напрацьовуємо, забрати зайві емоції і вірити в партнера, вірити в команду, в те, що ми можемо переламати хід. Так воно і трапилось. Дякую всім гравцям, що вони зуміли себе знайти той внутрішній свій стан, який потім привів до вольової перемоги.
При нічийному рахунку суперник почав грати з п'ятим польовим. Вас це не здивувало?
Ні, ми готувалися до такої гри, тим більше, що ми у Києві пропускали проти п'ятого, так, і ми хочемо, ми хотіли зіграти агресивно, тому цей, але щось вдалося нам, щось не, щось не зуміли прикривати, але в цілому ми установку, установку по цьому компоненту виконали. Хочеться краще, але це потрібно розуміння і читання гри, тому це процес, знову ж таки, який ми повинні вдосконалювати.
Команді не вдалася гра чотири в три сьогодні. Чому, на вашу думку?
Це, знову ж таки, більше в конте, в площині психології, тобто вони хотіли дуже виправити швидко ситуацію, а, і більше грали цими емоційними, тобто вони, мабуть, не довіряли один одному на паркеті, а більше хотіли вирішити саму долю епізоду. І, і так трапилось, що ми не довели до логічного завершення, будемо так говорити, чотири в три. Но в подальшому, знову ж таки, і цей епізод, він нам також дав розуміння того, що ми повинні грати в першу чергу як команда і діяти як команда, і довіритись тому, що ми працюємо. Тому добре, що ми вийшли. Я їм сказав після чотири в три, що це нічого не трапилось, ми далі працюємо. Ну і так вийшло.
При рахунку нуль два, які були думки, все-таки явний десь трішки помилився в цьому епізоді. Потім десь за рахунок чого команда переламала хід поєдинку, на вашу думку, що стало ключовим фактором на майданчику?
Дивіться, ми реально готувалися до цієї гри, як забирати свої очки тут. Це не про три тільки очки, це про те, що ми декларуємо. Ми хочемо те, які в нас є цілі. Ми хочемо туди, ми хочемо в плей-офф, ми хочемо за спортивним принципом повернути клуб до екстраліги, але системною роботою. Тому е, я навіть говорив таке, що це не на цьому шлях наш не завершується. Дивіться, це просто виклик, який ми повинні пройти. Тому я дякую знову ж таки команді. Вони, вони ж мають деяку таку зневіру в себе епізодично, але ми це викорінюємо. Тому, знову ж таки, я ще раз повторюся, це процес, завдяки якому ми будемо рухатися. Ну і завдяки нашим воїнам хочу ще раз зазначити, що ми граємо завдяки їм і можемо робити свою роботу завдяки їм. Ми переживаємо дуже непрості часи зараз, і Київ, і київська команда, і сюди добиралася, і ще й негода до нас, я кажу, долучається. Але це є показник того, що ми є незламні, незламні, незламні своєю нацією, незламні своїм спортом, футзалом. Тому футзал повинен жити, і дякую всім, і з перемогою нас.
Дякую.